Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами пригадаємо речення і будемо будувати, правильно інтонувати та записувати питальні речення. Вітаю вас, мої любі, у світлій затишній оселі. Нехай урок наш для вас буде, як пісня, дзвінкий та веселий. Ми починаємо наш урок з гімнастики для очей. Продовжимо виконувати вправи і виконаємо пальчикову гімнастику. Подивіться на праву і ліву ручку. Пригадайте, як називаються пальчики. Починайте згинати їх, починаючи з мізинчика. Виконуйте цю вправу на лівій і правій руці одночасно. Згинайте пальчики в кулачок, а потім розправте їх. Ще раз подивіться і виконайте цю вправу декілька разів. Ми продовжуємо працювати. Приготуйте зошити або аркуші в косу лінію. Пам'ятайте, як правильно потрібно сидіти, тримати зошит та ручку під час роботи в зошиті. Від попередньої роботи відступіть один рядочок та запишіть 7 червня класна робота. Нагадую, що ви можете зупиняти наш урок у будь-який потрібний для вас момент, щоб працювати каліграфічно та охайно, старанно у ваших зошитах. А потім знову повертайтеся на урок і продовжуйте працювати. Сьогодні ми з вами пригадаємо літери Г і Ґ. Це літери, що позначають приголосні звуки. Вони вимовляються дзвінко, тому ми ці приголосні звуки називаємо дзвінкими.
Напишемо велику літеру Г, яка починає писатися з верхньої міжрядкової лінії і рухається до нижньої лінії рядочка. Складається із двох елементів довгої похилої лінії із заокругленням ліворуч. А потім напишемо маленьку літеру Г, яка розташовується в межах рядочка і має форму короткої похилої лінії із заокругленням ліворуч та праворуч. Напишіть 4 літери Г великої та маленької, чергуючи їх між собою. А потім продовжіть писати рядочок літерою Г великою і маленькою. Ці літери починають писатися із нижньої лінії рядочка, починаючи із заокруглення, і рухаються велика літера Г до верхньої міжрядкової лінії, а маленька літера Г до верхньої лінії рядка. На новому рядочку ми з вами запишемо слова, які потрібно запам'ятати, як вони пишуться. Гава, ґрунт, гудзик. Ці слова для вас знайомі. Запишіть їх. Усно поділіть кожне слово на склади. Скажіть, яке слово не можна перенести із рядочка в рядок? Впевнена, ви називаєте слово «ґрунт», тому що це слово має один склад. А слова, які складаються з одного складу, розірвати і перенести неможливо. Запишемо на новому рядочку речення «Гава на ганку пекла запіканку». Скористайтеся паузою і запишіть це речення. Ви записали речення і повернулися на урок. Отже, ми можемо пригадати, що слова в українській мові можуть означати різні поняття. Вони можуть означати предмети, як живі, так і неживі, можуть означати ознаки предметів, кількість предметів або дію цих предметів. Тож давайте пригадаємо, які слова використали в нашому реченні. Читаємо слово, ставимо до нього запитання і говоримо, що воно означає. Предмет, ознаку, кількість чи дію. Отже, перше слово «гава». Це пташка, живий предмет, істота, відповідає на питання «хто?». Слова предмети ми підкреслюємо однією рисочкою. Скористайтеся лінійкою та олівцем, підкресліть слово «гава» однією рисочкою. Наступне слово «нам». Це предмет, ознака, кількість чи дія.
Впевнена, ви говорите, що слово «на» не може означати ні предмет, ні ознаку, ні кількість, ні дію. Нам це слово потрібне для того, щоб поєднати два слова гава, ганку. Це службове слово, і ми його обведемо овалом. Наступне слово ганку. Ганок – це вхід до будинку, це предмет, неживий предмет і відповідає на питання «що?». А раз це предмет, підкреслимо однією рисочкою. Слово «пекла» означає дію, роботу і відповідає на питання, що робила, пекла. Слова дії ми підкреслюємо двома рисочками. І останнє слово запіканку. Запіканка – це предмет, не істота, і відповідає на питання «що?». Слова предмети ми підкреслюємо однією рисочкою. Молодці! Ми з вами записали речення, тож давайте з вами пригадаємо, що таке речення. Оберіть із запропонованих зразків ті, що відносяться до слова речення. Виражає закінчену думку, набір слів, має мету висловлювання, може вимовлятися з різною інтонацією. Впевнена, ви говорите, що речення виражає закінчену думку. Речення має мету висловлювання, адже кожне речення ми говоримо для чогось, з якоюсь метою. І речення може вимовлятися з різною інтонацією. Ми можемо радіти, а можемо говорити спокійно. Тому давайте пригадаємо, що за метою висловлювання, тобто для чого ми говоримо це речення, вони поділяються на розповідні, тобто речення, в яких ми про щось розповідаємо. Наприклад, книга вчить, як на світі жить. Ще можуть бути речення питальні, тобто в яких ми про щось запитуємо. Наприклад, що ти нам весно принесла? В кінці питальних речень ми обов'язково ставимо знак питання.
Давайте з вами послухаємо і порівняємо, як змінюється інтонація у розповідному і питальному реченні. Книга вчить, як на світі жить. В кінці розповідного речення наша інтонація йде на спад, знижується. Послухайте питальне речення. Що ти нам, весно, принесла? Інтонація в питальному реченні йде на підвищення, тому в кінці ми ставимо знак питання. Крім розповідних і питальних речень, є ще речення спонукальні, в яких ми просимо щось зробити, спонукаємо до дії. Наприклад, будь уважним на дорозі. За інтонацією, тобто як ми вимовляємо це речення, з радістю чи спокійно, речення поділяється на окличні, наприклад, яка чудова літня пора! В кінці окличних речень ми ставимо знак оклику. Або можуть бути речення неокличні, які ми вимовляємо із спокійною інтонацією. Наприклад, прийшло літо. В кінці неокличних речень ми ставимо крапочку. Тож сьогодні пропоную вам попрацювати із питальними реченнями. Друзі, Гаджик і Родзинка вирішили пограти у журналістів. Допоможіть їм поставити питання до людей різних професій. Кого ви бачите на малюнку? Це космонавт і вчителька, вчитель. Подумайте, які питання можна поставити до космонавта. Подумали? Один із варіантів – як стати космонавтом. Пам'ятаємо, якщо ми задаємо питання, ми обов'язково в цих реченнях ставимо знак питання. А що можна запитати у вчителя? Чи всі діти підготувалися до уроку? Або чи важко бути вчителем? Скористайтеся паузою та запишіть питання, яке придумали ви. Або можете скористатися тими питаннями, що з'явилися на екрані. Запишіть речення, складені вами, у зошит. Не забудьте поставити знак питання в кінці питального речення.
Ми продовжуємо наш урок. Прочитайте вірш. Чому це ти подряпаний? Юрко Тимка пита. Тимко йому відказує. Та я ж копав кота. Знайдіть речення, яке вимовляється із питальною інтонацією. Чому це ти подряпаний? Запишіть це речення в зошит. Не забудьте поставити знак питання в кінці цього речення. Перевірте, чи правильно ви записали питальне речення. Отже, це речення використовується з метою запитати, чому з'явилися рани на руках у Тимка. А ми продовжуємо наш урок. Наша героїня Родзинка любить брати інтерв'ю. Тому ми складемо речення: Родзинці сподобалося брати інтерв'ю. Яке це речення за метою висловлювання? Звісно, це речення розповідне. А яке це речення за інтонацією? Ви бачите, в кінці речення стоїть крапочка. Отже, це речення неокличне. Сьогодні ми будемо вчитися із розповідного речення складати питальні речення. Самий простий спосіб – це поміняти розділовий знак в кінці речення. Замість крапки поставимо знак питання. Всі інші слова залишимо без змін. Як буде читатися речення із знаком питання? Родзинці сподобалося брати інтерв'ю? Ми з вами перетворили розповідне речення на питальне. Але ще можна ставити питання до речення, замінивши деякі слова словами питання. Давайте з вами подумаємо, про кого розповідається в реченні. Звісно, в реченні розповідається про родзинку. Це дівчинка, вона. А давайте замінимо слово родзинка і питальним словом. Як буде звучати питання до речення «Родзинці сподобалося брати інтерв'ю»? Слово «родзинка» ми замінимо на слово «кому». Кому сподобалося брати інтерв'ю?
І відповідаємо. Родзинці сподобалося брати інтерв'ю. А ще можна замінити слово «брати інтерв'ю». Для цього потрібно запитати, що родзинці сподобалося робити. Це буде наступне питальне речення до нашого розповідного. Отже, для того, щоб створити питання до речення, ми замінюємо деякі слова словами-питаннями. І не забуваємо ставити в кінці питального речення знак питання. Скористайтеся паузою та запишіть питальні речення до себе в зошит. Родзинці сподобалося брати інтерв'ю. Кому сподобалося брати інтерв'ю? Що родзинці сподобалося робити? Ми продовжуємо наш урок і наразі фізкульт-хвилинка. Ми продовжуємо наш урок. Уявіть, що ви зустрілися з інопланетянами. Яке питання ти хочеш поставити інопланетянам? Скористайся паузою, подумай та запиши це речення в зошит.
Як із варіантів можна поставити питання, з якої планети ви прилетіли? І записати це питання в зошит. Ви можете записати власне створене речення. Ми продовжуємо наш урок. Розгляньмо малюночок. Що роблять діти? Хлопчик катається з гірки, дівчатка гойдаються на гойдалках, дівчинка плигає на скакалці, а хлопчики грають у футбол. Ви можете дати імена дітям і скласти три запитання до малюнка. Ці запитання потрібно записати в зошит. Наприклад, де граються діти? І записати речення в зошит. Скористайтеся паузою, складіть три запитання до малюнка і запишіть складені речення. Пропоную вам приділити увагу собі та із тексту вибрати питальне речення. Пам'ятаєте історію про їжачка і ведмедика? Заєць із ведмедиком замовкли і прислухалися. Над галявиною, над лісом пропливала осіння тиша. «Це ми сутінкуємо?» – прошепотів заєць. Ведмедик кивнув. До темряви мовчати. Знайдіть питальні речення та випишіть їх в зошит. Ми завершуємо нашу зустріч. Я вдячна вам за вашу роботу і з нетерпінням буду чекати нашої наступної зустрічі. А ви оберіть той смайлик, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. До зустрічі!